І так, що реально відбувається? Давайте по-чесному. Всі ці заголовки "AI замінить програмістів" – це, звісно, клікбейт, але є нюанс. AI не замінить вас, але вас замінить інший спеціаліст, який вміє працювати з AI. Оце ближче до правди. Почнемо з того, що реально відбувається. Глобальні дослідження ринку праці показують: штучний інтелект, автоматизація, кібербезпека, аналітика даних – це головні драйвери змін у найближчі 5 років. Частина ролей зникне, але ще більше трансформується. Згідно зі звітом Future of Jobs Report 2025 року, розвиток технологій витіснить близько 92 мільйонів робочих місць, але в той же час створить 170 мільйонів нових до 30-го року. AI, автоматизація, аналітика – це топ-драйвери змін. Частина ролей зникне, більша частина трансформується, компанії вже закладають бюджети на перекваліфікацію. І що це значить для нас? Якщо ви сьогодні middle backend, або frontend, або project manager, то через пару років від вас чекатимуть ще й базового розуміння machine learning, роботи з даними, безпеки. Просто так, за ту ж зарплату, ну, може, трошечки більшу.